Доброго ранку! Діти, яка пора року настала? Зима. А що з собою принесла нам зима? Як ви думаєте, якщо на дворі холодно, то птахам буде легко вижити? Правильно, їм буде дуже важко. А хто мені скаже, чому? Бо взимку нічого не росте, і їм дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але цих запасів харчів дуже мало для того, щоб прожити всю зиму. Дітки, я сьогодні вранці поставила на підвіконня годівничку, а потім дивлюся на годівничку, а там синичка і снігур. Синичка мені сказала, що прилетіла до нас з самого лісу. Вона здолала дуже довгий і тяжкий шлях, щоб сказати нам, що птахи не можуть знайти їжу. А чому так сталося? Бо холодна зима, насіння засипане снігом, жучки і личинки глибоко під корою дерев заховалися. А як ми можемо допомогти птахам? Зробити годівнички. А що ми можемо покласти в нашу годівничку? Крихти хліба, зерно, кашу, несмажене насіння. Подивіться, хто прийшов до нас в гості погрітися. Це птахи, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким випробуванням, і тому взимку вони намагаються триматися зграйками. Давайте познайомимось з ними. Дятел – красива пташка, має чорні крила, сірий животик та яскравий червоний капелюшок. Дятел дріботить по корі старих дерев та шукає комах, які сховалися в щілинах. Він тримається за кору дерева міцними кігтями. Хто морозів не боїться і живе серед людей? На зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто відгадав, той молодець. Це сіренька пташка горобець. Горобець маленький, у нього невеличка голова, гострий дзьоб, маленькі очі. Горобець, як усі пташки, має пір'я. Якого кольору пір'я? Сіре, коричневе. Пір'я захищає птахів від холоду. Горобець швидко літає, зі своїми друзями зграєю, спритно стрибає по землі та з гілки на гілку. А це хто до нас прилетів? Синичка. Синичка маленька, непосидюча, вертлява пташка. У неї невеличка голівка, маленький, гострий і міцний дзьоб, чіпкі лапки. Синичка має яскраве забарвлення, зокрема, у неї жовте черевце з чорною смужечкою посередині, що схоже на краватку. Голівка в синички чорна, на щічках білі плямки, а крильця та хвіст темні. Дуже красива пташка.
Подивіться, яка гарна пташка. Це снігур. На голівці снігура є чорна шапочка, а на спинці бурувато-сірий піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок і червона сорочка. Мають вони таку назву недаремно, адже прилітають до нас із першим снігом. Послухайте загадку. Біле, як сніг, чорне, як жук. Спіймати морока, а звати сорока. Сорока білобока – це чорна пташка з білими боками, довгим чорним хвостиком. Сорока – лісова пташка, але буває долітає і до міста. Сорока дуже голосно стрекоче. Дітки, ви зрозуміли, як важливо для пташок отримати допомогу у скрутний для них голодний і холодний зимовий час? Пташки віддячать людям, доглядаючи дерева, кущі і рослини від шкідливих комах. А я вам дякую за увагу. До побачення!